Сафроненко Микита. Я підготував маленьку промову, тож, якщо можна, хочу, щоб ви її заслухали. Слава Україні!
Героям слава!
Одна велика людина колись сказала, для того, щоб зло взяло верх, потрібно, щоб достойні, благородні люди були байдужими та мовчали. Я вдячний діаспорі за те, що ви зібралися сьогодні на цьому місці, що ви є тими небайдужими людьми, які ніколи не дозволять, щоб цей режим далі існував. Як казав Юрій Михальчишин, цитую, «Сказано в Святому Письмі, блаженний муж не йде на раду нечестивих, а сьогодні нечестиві сидять там, їх, на жаль, більше, недобиті відморозки 90-х, продажні корумповані чиновники. З одного боку ми бачимо, що відбулася тотальна узурпація влади отим кримінально-олігархічним кланом. Вони отримали посаду президента, привласнили не тільки виконавчу владу, а й судову, та намагаються це зробити із законодавчою, тобто Верховною Радою нашої країни. Проте наявність більш якіснішої опозиції до режиму Януковича не дає їм цього зробити. Вони вже готуються до президентських виборів 2015 року. Вони зараз намагаються взагалі знищити парламентаризм як державну інституцію. Це не дивно, тому що ні Янукович, ні лакеї, які його оточують, не є державотворцями. Вони не переймаються тим, що буде завтра в Україні. Ця банда керується лише однією мотивацією – відібрати, пограбувати і втекти. Ми вийшли сюди чітко сказати, що ми проти цієї банди, ми проти цієї влади. Але найголовніше, ми повинні всі виходити на мітинги. Не сидіти на кухні і критикувати владу, а саме своїми діями показувати, що ми за реальні зміни в державі. Ми повинні вести за собою людей, переконувати всіх і кожного, що саме люди, українці, мають змінити цей режим. Ми хочемо іншої держави. Ми хочемо іншої країни.
Адже наші прагнення – це не є чимось надзвичайним. Ми що, вимагаємо манни з небес? Ми хочемо елементарного, люди добрі. Ми хочемо, щоб до нас ставилися як до людей, а не як до тварюк. Щоб не топталися по нашій гідності. Ми хочемо відчувати гордість, що ми є українською нацією. І я вірю, що саме через вуличні акції ми зможемо домогтися імпічменту президента Януковича. Бо коли у Верховній Раді буде поставлено на голосування законопроект про імпічмент цього ірода, і парламент буде оточений мільйоном українців, то цей законопроект буде ухвалений набагато швидше. Тому я закликаю всіх і кожного до революції. Але ж це хворобливе уявлення тієї банди, тих держиморд, тих нещасних холуїв, що революція, як вони її уявляють, це картавого Леніна на броневичке і групу п'яних матросів, які ходять і займаються мародерством. Революція – це докорінні зміни системи влади. Це те, чого вони найбільше бояться. Головне ж революція духу, зміна свідомості нації. Спочатку виходять сотні, потім виходять тисячі, і потім повстають мільйони. Цей режим буде зміщений. Наше завдання – відставка Януковича і новий український президент. Тільки вдумайтеся, 70% – це 7 з 10 молодих українців, мають національну ідею і національну мрію, автором якої є Віктор Федорович Янукович. Покинути країну в пошуках долі за межами України. Країна день за днем спускається все нижче і нижче. Люди добрі, далі так продовжуватися не може. Коли Янукович думає, що він прийшов навічно, коли вони мають тільки одну мету – залякати. Залякати будь-кого, хто думає, залякати того, хто здатний говорити, хто здатний підняти людей. Найбільше зло в Україні сьогодні – це особисто президент Янукович та партія регіонів. І вони повинні бути відправлені на смітник історії.
Головне наше з вами віра в те, що банду можна перемогти. Ми маємо забезпечити не тільки Україну без режиму Януковича, а Україну, яка буде великою державою. І ми, українці, будемо горді, що ми живемо в тій країні. Тож закликаю вас не бути байдужими, виказувати свою точку зору родичам, близьким, друзям, сусідам, бо тільки разом ми сила, і тільки разом ми зможемо перемогти цю безчесну зграю Януковича. Слава Україні!
Героям слава!
Сорока.